Зараз на цьому подвір'ї порожньо, ні душі. Але нещодавно правоохоронці знайшли тут тіла жінки та її дорослого сина. Моторошне вбивство сталося у селі Олександрія Луцького району. Односельчанин жорстоко розправився з обома, а тіла людей викинув в ось цю криницю. Місцеві запідозрили, що щось не так після того, як жінка більше тижня не з'являлася на людях. Тоді викликали поліцію. Правоохоронці знайшли її та сина мертвими. Тіла обох були у криниці. Жінці було 56 років, а синові 34.
Обоє вони були з тілесними ушкодженнями. Поліцейські зібрали усі наявні речові докази, слідову інформацію і опитали сусідів вбитих. Оперативно було встановлено підозрюваного до скоєння вбивства. Ним виявився 55-річний житель цього ж села.
Місцевого жителя, якого підозрюють в убивстві, звуть Сергій. Він проживав в ось цій хатині на краю села.
Ходив собі, я б не могла навіть подумати, що він вийшов.
А десь працював?
Ні, він ніде не працював вдома.
Усе життя, кажуть люди, був сам, дружини та дітей не мав. Роботи як такої також не було. Допомагав людям у селі то сіно повозити, то дров нарубати.
Ну, він такий трохи не сповна розуму, можна сказати. Він за собою не дивився, що грошей нема. Такий якийсь, ну, загнембана людина така.
Місцеві певнять, чоловік був спокійним, але його життя зіпсувала горілка.
А що робиться з горілкою? Навіть взяти між інтелігентами щось виходить, якесь непорозуміння. І часом таке вбивство буває. Це все робить горілка.
Селяни припускають, що причиною жорстокого вбивства став саме алкоголь. Бо ж останнім часом і мати з сином добряче випивали. Хоча як тільки перебралися в Олександрію з Луцька, то жили досить благополучно. Чоловік працював у службі таксі, але пізніше помер. Жінка торгувала на ринку, син також мав роботу у Луцьку.
Навіть хазяйок таких не було, вона і капусту вирощувала, огірки, трохи тако. Вона собі садила, продавала на базарі. Навіть осінню вона і гриби син десь назбирав, і яблука, груші, калину, там, гарбузу таку, що до каші. Таке вона ходила помаленьку по базарі, любила продавати, і все.
В Олександрії сім'я купила ось цю хату, але порядку в ній навести не змогли. Згодом переїхали в будинок, де й загинули. Його власник виїхав до Німеччини, а хату лишив сім'ї, аби жили й доглядали. У селі, кажуть, і подумати не могли, що тут може таке статися.
Ну, вони тихо, мирно жили, нікого не зачіпали. Це просто в шоку, що той Сережа міг таке зробити. Як вони, що не.
До слова, ні про спосіб убивства, ні про реальні мотиви у поліції поки не коментують. А от шукали підозрюваного, кажуть, більше як добу після початку розслідування. Для цього правоохоронці залучили навіть кінологів й дрони. Як виявилося, він переховувався в одній з покинутих хат у селі. Чоловіка посадили під варту. За скоєне йому загрожує тюрма на строк від 10 до 15 років або ж навіть довічне ув'язнення. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.